Вітаю, друзі, восьме липня. Сполучені Штати Америки направлять Україні додаткове оборонне озброєння, заявив Трамп, і тут понеслось лайно по трубах. Одні кричать: зрада мирних ініціатив. Інші кричать: Трамп з нами, ми скоро візьмемо Москву. Треті, треті взагалі стоять на позиції, що Трамп завжди був таким і тепер буде озброєнь все більше і більше. Що ж насправді відбувається? Давайте розбиратись. За словами Трампа, Київ зараз під страшними ударами, дуже сильними ударами, і повинен мати можливість захищатися. Що тут не так? Все так. Ми <clears throat> хочемо направити, збираємось направити додаткове озброєння. Вони повинні бути в стані себе захищати. Зараз по ним наносять дуже сильні удари, дуже сильні. Ми вимушені будемо відправити більше зброї, в основному оборонної. По ним дійсно дуже сильно б'ють. Скільки людей гине в цьому хаосі, сказав Трамп. Пентагон, в свою чергу, окремо заявив, що направляє в Україну додаткове оборонне озброєння, щоб українці могли захищатись, поки ведеться робота над забезпеченням міцного миру і припиненням насилля. Про це говориться в заяві представника Пентагона Шона Парнела. По даним The Wall Street Journal, Трамп запевнив Зеленського, що Сполучені Штати Америки відправлять скільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. Він також підкреслив, що не несе відповідальності за паузу в пошуках озброєнь. Адміністрація Трампа продовжила відправку раніше схвалених партій озброєнь, лише з незначними затримками, пише видання. При цьому По інформації Політико, рішення про відновлення постачань може бути прийнято після серії зустрічей на високому рівні, запланованих в Італії та Україні на наступний тиждень. Сьогодні це питання буде ще обговорювати Рада нацбезпеки при Білому домі. Ну, давайте розберемо, що ж насправді відбувається. Дивіться, на відміну від президента Байдена, президент Трамп говорить зовсім інші речі. Байден казав, ми направимо вам зброї, якої вам потрібно і скільки вам потрібно. А Трамп говорить, ми дамо вам зброї скільки зможемо і, увага, оборонної зброї, тобто не тієї, яка дозволить наступати. Про що мова? Мова про те, що Трамп і Пентагон зіграли з нами в доброго і поганого поліцейського. Поганим був Пентагон, який зупинив озброєння, перевіряючи, скільки їх є. Добрим є Трамп, який сказав, ми будемо постачати, але скільки зможемо, скільки в нас є, знову ж таки, в залежності від Пентагона. Тобто йде гра. Крім того, крім того, що відбувається? Кажуть, в Італії, в Україні мають відбутись зустрічі. А Пентагон прямо натякає, що ми даємо озброєння, щоб вони могли захистити себе, щоб їм на голову не падали шахеди і ракети, поки ми працюємо над міцним миром, тобто над переговорами. Ніхто ні з яких переговорів не виходить. Більше того, постачання американських озброєнь навряд чи зараз зупинить російський наступ, який йде в шаховому порядку. Суми, Константинівка, Покровськ, Харків, зараз Запоріжжя. Потім, можливо, знову будуть інші точки. Щоб зупинити наступ, треба вирішити три проблеми. Щоб фізично його зупинити. Це проблема озброєнь, а нам дають тільки оборонне озброєння. Це проблема людей, людського ресурсу, а те, що витворяє Т Ц К, навпаки, людей відштовхує тільки. І третє – це фінанси. Цих трьох складових немає. Який же вихід в Україні? Вихід один і дуже простий. Іти на мирні перемовини. Двері поки що відкриті. І якщо скористатися шансом, який дає Трамп, то можна зупинити війну і почати мирне життя, почати мирну відбудову України, принаймні по лінії фронту. Звичайно, Росія вимагає більше, вимагає Запоріжжя, вимагає Херсон, ще якісь вимоги. Але на перемовини кожна сторона йде своїми вимогами. А вже в ході перемовин знаходять якийсь компроміс. А якщо туди йти просто, щоб іти і посвітити там і павом, так як це сказав Тихий, ми Умєров туди їздить, щоб їздити, то, звичайно, ніякого миру не буде. Мирні перемовини. Е, представник Туреччини, представник Туреччини прямо заявляє, що Росія готова до третього раунду переговорів. Відповідь за Україною. Україна нічого не сказала. Про це сказав міністр закордонних справ Туреччини Фідан і заявив, що найближчим до миру моментом для Росії та України були переговори саме в Стамбулі. А також поділився новинами щодо можливої зустрічі лідерів. На відміну від попередніх випадків, ніхто, включаючи російського президента Путіна, не бачить проблеми в цій зустрічі, додав Фідан. Нема жодних проблем із проведенням зустрічі за участю Трампа, Путіна, Зеленського та нашого президента Ердогана. Хоп! Тобто, з одного боку озброєння, а з іншого боку оборонні озброєння, а з іншого боку ось вам двері до перемовин. Зустрічі в Італії, в Україні, пропозиції Стамбула. Тому не треба робити, не треба впадати в ейфорію прихильникам тотальної війни, і так само не треба впадати у відчай е, прихильникам миру. Тому що правда посередині, переговори тривають, примус до миру відбувається, але Трамп хоче захистити українців. Ви скажете, та на що воно йому? Та воно, може, йому і не потрібно було, бо Трамп діє тільки в інтересах Америки і своїх власних. Але його виборці шоковані, в тому числі бомбами, ракетами, які падають. І він демонструє: я допомагаю захищатись, і я шукаю мир. Недаремно ж Нетаньяху номінував його на Нобелівську премію миру. У Трампа багато інших питань, крім озброєння для України і мир в Україні. Але цьому він також приділяв увагу. І результати, я думаю, ми вже скоро побачимо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.